Цей дозвіл, який наданий вже офіційно, вже всі підтвердили всі джерела, власне, реакції на нього досить суперечливі, не тільки в нас, не тільки в аналітичній сфері і царині, не тільки серед військових, а й серед просто звичайних українців. І в Сполучених Штатах там теж реакції абсолютно протилежні. Дехто каже, що давно пора, дехто каже, що ви розпочали Третю світову війну. Зокрема, от про це написав син Дональда Трампа. Так все ж таки, хочеться з вами поговорити на тему того, це все-таки політичне рішення чи військове? Бо багато експертів, до речі, кажуть, що навіть якщо дозвіл є, все одно він супроводжується багатьма обмеженнями. Ми вже чули про те, що ніби як дозвіл є, але поки що можемо бити лише по Курській області, лише, наприклад, це як відповідь на вступ у війну північнокорейських військ. То тут більше політичної складової і хайпу, аніж військової. На вашу думку?
Ну, на мою думку, тут все ж таки більше рішення. Ну, ми повинні розуміти, да, що ракети «Атакамс» ми отримали вже, мабуть, більше року тому. Але дозволу бити вглиб Росії у нас не було весь цей час. Ми могли використовувати «Хаймарси» виключно для ударів по прикордонним територіям. І мова йде не тільки про ракети «Атакамс», мова йде про ракети GMLRS, якими ми могли наносити удари, ну, тільки по на самому ближчому прикордонню ми могли їх використовувати. Ну, був такий дуже відомий удар, коли була знищена система С-300, яка тероризувала місто Харків. Зараз ми кажемо про те, що ми отримали для атакамсів. І це сталося наприкінці каденції Байдена. Ну, тобто, чому раніше цього не сталося? Бо просили ж дуже давно. Ну, тобто, ця розмова почалась, ну, як мінімум півроку тому. Коментарі Трампа-молодшого, ну, вони доволі смішні. То чому так? Тому що людина, ну, там доволі неадекватно, там різні речі робить, там якісь мультики про якісь політики він там у себе у своїх соцмережах вішає. Ну, тобто цю людину оцінювати як якесь, ну, таке джерело, ну, я б не став, скажімо так. Все ж таки, поки що коментарів від Трампа, від президента, ізбраного президента Трампа ми ще не чули. Щодо того, що це почалась Третя мірова війна, ну, ми поки що будь-якої відповіді від Росії ми не бачили. Ну, тобто, Росія веде війну так само сьогодні, як вона вела її вчора, позавчора і рік тому. Тобто нічого не змінилося абсолютно. Але тут є і величезна військова складова в цьому рішенні. Чому так? Тому що ну, от, сьогодні була неофіційне повідомлення з посиланням на джерела, що нібито був нанесений удар атакамсом по складу ГРАУ, це Головне управління ракетних військ і артилерії російської армії в місті Карачев Брянської області.
Чому саме арсенал? Ну, тому що на ньому знаходилось, ну це вже недалеко не перший удар по цьому арсеналу. Раніше ці удари всі були за допомогою безпілотників, але цей удар він був набагато масштабніший. Генеральний штаб повідомляє про 12 вторинних вибухів. Чому саме арсенал ГРАУ? Ну, тому що артилерія – це основна зброя цієї війни. Артилерія, що в Україні, що в Росії, наносить, ну, основну частину вогневого ураження. Про це є багато різних повідомлень. Інститут вивчення війни. І от у нас давав інтерв'ю замкомандувача ракетних військ артилерії, він ще раз наголосив на важливість ракетних військ артилерії. І саме тому ця ціль була пріоритетна. Ну, крім артилерійських боєприпасів, там ще були авіабомби, ракети. Ну, тобто все це, що несе велику небезпеку як для мирних міст України, так і для Збройних сил України. Ну, скільки там ракет було використано, якщо дійсно це був ракети Атакамс використовувалися, я думаю, декілька штук, але мова про значний удар по спроможностям ворога. Таких масштабних вибухів, такого масштабного складу, ну, ми, мабуть, можемо порівняти його, ну, Торопецький він набагато більше, разів три, мабуть, більше, ніж цей склад, але все одно це дуже потужний удар. Тому складова військова в цьому рішенні, ну, дуже великого розміру.
Так, але разом з тим, дивіться, от це перший був удар по складу. Разом з тим, президент наголошував на те, що основна ціль – це російські аеродроми, звідки кабами тероризують і Сумщину, і Харківщину, і Запоріжжя, власне. Але разом з тим, багато експертів кажуть, що навіть цей дозвіл супроводжувався певними анонсами для росіян, що нібито він буде наданий за якийсь час, і вони встигли повідводити свою авіацію, і, ну так, можливо, ми можемо бити по цим аеродромам. Можливо, вони там тримають, умовно, пару літаків просто на підхваті. Чи це вирішить суттєво ситуацію? Не знаю. А ви як думаєте? То все ж таки, ну, в умовах нових і в умовах інформації того, що росіяни можуть бути попереджені, і вони обережнічають однозначно. Чи ми зараз от переключаємось на склади і виносимо їх методично? Чи все-таки і аеродроми маємо і ставити під удар?
Ну, давайте підійдемо, це все ж таки більше на рівні теорії змов, але все одно давайте уявимо собі, що там хтось попередив росіян, і вони відвели ці літаки на зону більше 300 кілометрів. У літака Су-34, у літака Су-35, які є носіями цих кабів, у них зона дії набагато більше 300 кілометрів. Тобто вони можуть літати там за 500, за 600 кілометрів. Але є одне але, у них і кількість самих літаків доволі обмежена. Навіть самі російські пропагандисти пишуть, що коли там влучають якийсь літак на аеродром, вони кажуть, та то ж був літак, який ми розбирали на запчастини. Ну, тобто вони навіть пропагандисти підтверджують те, що йде канібалізація літаків і те, що у них не вистачає запчастин для Су-34.
Друга проблема – це у них не вистачає літаків, не вистачає пілотів. І вони зараз спроможні робити 60, ну максимум 65 вилітів на добу. І це 100-120 ударів, 100-120 кабів вони скидають. Ну тому що там зазвичай там 2 каба, це там по 250, по 500 кілограмів, це кожен з цих кабів. Але якщо ці літаки будуть відведені на відстань більше 300 кілометрів, це означає, що кількість вилітів зменшиться. Вона зменшиться відсотків, ну так, ну суб'єктивно, думаю, на 30, на 40. Тому що вони будуть літати далі, у них буде більше ресурс літака, ресурс двигуна в першу чергу, але і всього літака вироблятися, самі пілоти будуть більш завантажені, їм теж треба відпочивати, бо це люди, бо чим більше вони працюють, тим більше ймовірність похибки. І навіть при такому розкладі, що літаки відійдуть, це буде в якійсь мірі перемога, навіть без використання ударів ракетами. Але крім Су-34, Су-35, росіяни використовують величезну кількість Су-25, це фронтовий штурмовик для ударів некерованими ракетами. Вони використовують вертольоти, це доволі небезпечна зброя, бо на них стоять, наприклад, протитанкові комплекси «Віхр» з дальністю 11 кілометрів, це велика небезпека для наших танків, для іншої бронетехніки. І такі аеродроми вони не зможуть перекинути, бо там радіус дії менше 300 кілометрів.
Що ж, бачите, виходить, що є куди бити і є по чому бити. Сподіваємось, буде чим. Ну, але це вже питання для наступної нашої розмови. Дякую вам, Павло Нарожний, військовий аналітик, щойно був з нами на зв'язку. Обговорювали ми оцей дозвіл на удари по РФ ракетами «Атакамс». Це